Синоптики назвали точні дати, коли в Україні дощитиме. Найближчими днями в Україні буде дуже спекотно та переважно сухо, але подекуди все ж пройдуть дощі та грози. На цьому тижні в Україні буде дуже спекотна погода. Переважатиме антициклональний характер погоди. Очікуються доволі високі значення температури та у більшості областей буде без опадів. Такий прогноз на найближчі дні оприлюднив Український гідрометцентр. За даними синоптиків, у найближчі 3 доби в Україні переважатиме суха та спекотна погода з температурою вночі 14-20 градусів, у південних областях до плюс 23. Вдень повітря прогріватиметься до 26-33 градусів. Буде сухо. Лише на Закарпатті та Прикарпатті вдень 16 серпня та протягом 17 серпня очікуються короткочасні дощі та грози. У п'ятницю в Україні також переважатиме суха погода. Лише в більшості західних областей пройдуть невеликі, місцями помірні короткочасні дощі та грози. Температура вночі становитиме 15-21 градус, у південній частині до 23 градусів, а вдень по всій країні стовпчики термометрів покажуть 27-33 градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!